Основною ідеєю школи STEM Bridge School є створення природнього ефективного навчального середовища для вивчення STEM-дисциплін з раннього віку. Ці дисципліни ми вивчаємо не як ми звикли окремо, а в комплексі разом. Навчальні програми наповнюються природничо-науковими компонентами та інноваційними технологіями. Також дуже важливим є зосередження на тому, що ми вчимо дітей застосовувати всі свої знання в життєвих ситуаціях.
Our program consists of two parts, Ukrainian program NUS2 and international program.
Цікавим є те, що змінилась звична форма викладання. В центрі STEM-методики основним є не вчитель, а практичне завдання чи проблема. Учні вчаться її вирішувати способом помилок та спроб. Таким чином вони розвивають своє критичне мислення, уяву і вчаться застосовувати всі ці знання в житті.
The classrooms in our school are fully equipped and inspire students to think, to innovate, collaborate, and in 1 minute it can be a lecture or presentation, and the next it needs to accommodate hands-on group projects.
Ой, для мене стало новинкою те, що в навчальному процесі беруть участь двоє педагогів. Це значно допомагає в роботі. Ми можемо краще організувати навчальний процес, ми можемо обмінюватися своїми творчими напрацюваннями, ідеями, ми можемо підтримувати один одного, допомагати і, звісно, закріплювати знання, які ми вивчили на україномовному блоці, англійською мовою і навпаки.
I'd been thinking for this job for a long time, and finally I found it. I will not be bored, and I will be developing my teaching skills. And the big advantage is that Maria and I share our ideas between each other every time. Thank you. <laughs>